Американська техніка наскільки от шикарно придумана, і от все зроблено для збереження особового складу, що екіпажу, що піхоти. В залі присутній мій командир взводу, який в першому бою разом зі мною в машині горів. Ну, от, щоб ви розуміли, машину розорвали на цур'я, ні один не загинув, ніде нічого, ми спокійно ще добігли до посадки під мінометним обстрілом і там закріпилися в цій посадочці. Блін, ну я в шоці був. Поки Меха не сказав, що ми приїхали, що нас подривали гусениці і катки подлітали, я ще дупля не різав, що ми вже все приїхали. А піхота, от вдумайтеся, рампу вирвало, випало. Піхоті кажемо, виходьте, а вони кажуть, ми що приїхали. Ми кажемо, пацани, ну трохи не дотягли. Ну, в принципі, вже на місці. Вони ще не понімали, що ми вже горимо. На мінному шлагбаумі підірватися 12 мін. Тоже ні один піхотинець не загинув. Ну, це крепость на гусеницях. Ну, я на танк не обращав внимання. Особливо після того, як мені танк кацапський в бочину влупив, і ми думали, що ми в воронку просто вскочили. А потім уже після бою просто побачили, що це танк. Ну, і що, ну це треба попробувати.